Запитання теж такі цікаві. Так, що ви там ще нас дописували, так? <clears throat> Слава Ісусу Христу, Отче Василю, таке питання. Скажіть, чи рахується це гріхом? У нас людям спалюють протягом, спалюють протяг, як протягне голову, шию і так далі, спалюють лен або по-іншому клочі. Кажуть, чи рахується це гріхом? Дякую вам за відповідь. Вибачте за неконкретне, некоректне запитання. Та що некоректне? Питання дуже коректне. Діло в тому, що, знаєте, що там лиш нас не підкурюють, не підпалюють, і ружу палє, і... але очі то помагає, і клочі підпалюють, і то це дають нюхати. Слухайте, це клочі палили туди, коли клочі було в кожній хаті, знаєте. Дід ниньки найдіть клочі. Хіба сантехніки мають, так? Так що е, підпалювали, бо тому що не було медицини, ні простудився, ні заклало. Я в клочі підпалив, як понюхав, розумієш, певно, то дим, та воно тобі там пробивало, аж, аж в голові крутило де саме аж ззаду, розумієш. Ну, та, та й підпалювали, та й, та й, та й рятувалися чим могли. Знаєте. Дитині зробили якусь ляльку, мотанку, заробили, на, бався там, та й буде тобі. Ну, та й так, та й, та й дитина собі бавилася, розумієте, а слабому там порозказали, слухай, треба тобі спалити клочі. Все, вставай, давай, тебе з цього боку зліво протягнуло, так, треба з правого вставати, все, тут палє, дим на тебе йде, баба дихає, плює ззаду, знаєш, розтирає. І ти такий, йой, та занов щось таке сі творить. І внутрішній стан, що відбувається якась важна подія, воно тобі змінює твій, твою фізіологію. Людина – це емоція. Ми постійно живемо на емоціях, і понятно, що воно на нас працює. Чи це є гріхом? Так, це є гріхом, бо це шаманство. Це з вірою, з церквою немає нічого спільного. Це шаманство. Це язичество. І тому не треба це робити. Сьогодні, і ви скажете, що медицина не має сьогодні можливості лікування, має. І тому кажу вам, звертайтеся до медицини. Не маєте грошей, маєте сусідів. Підіть і скажіть, прошу помочі, я слабий. Прошу помочі, е, хочу купити лікарство. Не позич мені, а прошу помочі. Збираю на лікарство. Вчіться допомагати один одному.
А підкурювати не треба. Бо тому що будете відповідати як ворожки перед Богом, як за ворожбитство. Так, їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, маю питання до вас. Я римо-католик, моя дівчина православна, з православної церкви. Раніше так званий Московський патріархат, але всі обряди в них залишилися такі самі. Ну, понятно, що такі самі. Дивлячись на майбутнє, ми двоє розуміємо, що в будь-якому випадку ми хочемо вінчатися, хрестити дітей. Але проблема в тому, що я вірний своїй вірі і зовсім не готовий вінчатися в православних. Так само і вона не хотіла би вінчатися у католиків. Зовсім я не проти, якщо вона і нам надалі буде відвідувати свою церкву, але дуже хотілося би відвідувати служби Божі разом. Я дуже не хочу, щоб наші розбіжності у вірі нас розлучити, тому звертаюся до вас за порадою, як правильно поступити в цій ситуації. Я вдячний за такий цікавий і якісний контент. Ну, я дуже дякую щиро за запитання. Запитання дійсно є, дійсно є серйозне, так? Люди наскільки ревно відносяться до своєї віри, це дуже добре. Це є дуже добре. І каже, я е, греко-католик, все, я до православних ні ногою. То я римокатолик, я до Руської православної церкви, най Бог борони. І так далі. Діти мої, ви будуєте сім'ю, та? Готуєтеся стати в подружжя. Скільки я вас учу, що ви маєте поважати не просто іншу конфесію, будучи християнином, але і інші релігії. Майте пошану. Не думайте, що ваш фанатизм Богові сподобається, що ви такий фест вірний католик або такий фест вірний православний. Тим більше, якщо, знаєте, із колишньої там московського патріархату, вони ж, вони ж це постійно, розумієте, накручували на то, сильно накручували, що є одна церква Московського патріархату і більше ніякої нема. Решту всі неканонічні, нездалі.
Богові подобається різність у людях, а не одинаковість. Він нас і створив заради того, щоб побачити різноманітність цього світу. Ви подивіться, наприклад, зайчики, так? Ти його бачиш, ти розумієш, що зайці вони всі одинакові. Вовки, дивишся, вони всі одинакові. Дикі кози, там ще щось, так, так? Конкретна якась там вид птахів, вони одинакові. Люди, один вид, але вони всі такі різні. Близнята і то трошки всі відрізняють. Але люди різні. І тому я би не хотів, щоб ми, значить, то, заради чого Бог нас сотворив, щоб ми були різними. Будьте різними, люди дорогі мої. Ви ж вірні Христові, о, як один, так і другий. А обряд – це то, що тобі просто більше подобається. Розумієте? От подивіться. Хлопець римокатолик, вона православна, так? Ми хочемо бути одинакові. Ви не можете бути одинакові першим ділом, бо тому що хлопець убирається в костюм, а дівчина в спідницю або в плаття. Ну ви ж різні. І це Богові й подобається. Тому зробіть крок. Вінчатися повинні там, де молода. Я би більше хотів, щоб у римокатоликів то було. Але є, є обряд, є звичай. Що в нас, як, наприклад, молода із того села, то шлюб по-любому там, де молода. І в тій церкві, куди вона ходила. Нема питань. Зібрався і пішов. Повінчалися, все, як питань нема. Але до церкви молода має йти разом з тобою і до римокатолицької. Все, одну неділю йдемо туди, другу неділю йдемо туди. І нема проблем. А потім ви самі по собі зрозумієте, котра церква вам ближче, якщо ви будете думати про спасіння. А якщо ви будете думати фанатично про конфесію, то я не знаю, куди ви зайдете. Має бути повага. До віри особливо. Доброго вечора. Скажіть, як важко молитися, як ти щось, коли щось заважає, важко, яка є молитва, щоб було легше.
Помолившись. Щось я не дуже поняв, що ви хотіли запитати. Якщо важко молитися, так, так як щось заважає. Важко, яка є молитва, щоб було легше молитися. Як тобі важко молитися, розумієш, то <laughs> яка може бути молитва, яка тобі може це полегшити, як тобі важко молитися? <clears throat> Це таке, знаєте, із серії, чи може Бог зробити такий камінь, що не зможе підняти? Знаєш, таке. Типа Бог всемогутній. Якщо скажеш, що зможе зробити такий камінь, ну, то він не зможе підняти, то значить не всемогутній. А якщо не зможе зробити так, такий камінь, то, то він, е, ну, така собі, знаєте, е, нелогічна, нелогічне запитання, яке практично не має відповіді. Таке саме і це. Я знаю, як Августин е, святий писав. Він каже, чим більше я молюся, тим більше я хочу молитися. Так? Якщо ти не хочеш молитися, значить ти мало молишся. Треба себе заставити і ніякі молитви не відумувати, а заставити себе молитися, щоб прийшла до тебе любов молитви. А я завжди рекомендую. Молитва має бути коротка, але її має бути багато. Молитва має бути коротка. Така, щоб ти знав на пам'ять. Найпростіша молитва: Господи Боже, поможи, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Що зробиш? Перехрестився, сказав. Десь ідеш, перехрестився, слово сказав і пішов. Навчіться короткої молитви. І що там, щось таке важне, десь ідеш, кудись рушив, кудись прийшов, щось побачив, дякую, Господи Боже, очі мені відкрив на це, дякую тобі, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Де би не був, ідеш попри церкву, спаси і сохрани, Господи, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ці короткі молитви, вони будуть з вас робити е, людину молитви. Ви з часом так привикнете, що е, ви всюди будете з Богом. А довгі молитви ти не будеш по дорозі говорити довгу молитву. Не будеш йти з молитвенником по дорозі на роботу і відчитувати е, катизму там якусь там, там цілу. А так, коротенька молитва.
Тому старайтеся говорити короткі молитви і заставляйте себе до молитви. Так, запитання. Що то і як то піст на хлібі і воді? Чи можна споживати сік, печення, булочку, чай, лимон, каву? Ну, якщо ви будете споживати сік, печення, булочку, лимон, каву, барбекю, то це вже не піст на хлібі і воді. Хліб і вода – це хліб і вода. Розумієте? Хліб і вода. А решту все собі. Як вам виходить? Так. Тут то саме. Так, я поняв. <coughs> Щиро дякую всім за запитання. Нехай Бог вас благословить. Знаєте, армія – це ознака державності. Ознака державності. І коли армію підтримує народ, це означає, що ця державність незламна. Я вам дуже вдячний. Знаєте, скільки там не було би та ваша пожертва, вона завжди має значення. Я хлопцям завжди кажу, це від нас, це нам допомагають наші парафіяни, це нам допомагають мої друзі. І, і знаєте, ця команда, вона з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним тижнем збільшується. І мої друзі, і мої однокурсники, з якими я вчився, отець Мирослав в Іспанії, отець Мирон, з яким ми познайомилися, ще не зналися, через Ютуб. Він побачив, що є такий, <laughs> є такий тут проповідник, і він в Америці допомагає нам звідти, допомагає постійно, систематично. Зараз ми вже, я не перепутую яку, то ми вже скору, скору поміч машину отець Мирон організував. Ну, от недавно ми посвячували ще одну машину, потім перед тим, трохи раніше, то також була організована машина скорої помочі. І ще одна. Зараз вже готується вже в процесі документи, вже там проплачення, розтаможення, і це все рухається. Дай вам Боже здоров'я.
Дуже, дуже вдячний отцю Мирону і всім тим, хто долучається і допомагає. Дуже дякую. Дякую пані Наталії і Анні Марії. Вони от вислали, переслали таку посилку. Воно так називається посилка, це цілий піддон, знаєте. Не знаю, яка там вага, але воно таке досить велике, я вже думаю, як я маю то привезти. Це чудесні люди, знаєте. Просто чудесні. А мої волонтери, слухайте, Марія Бахмат, це Снятинщина, мої земляки, та то ціла команда їхня, та то просто золоті люди. Оля Бойко, розумієте? Це у нас, хто то є, Калуш, так? Та це теж ціла команда, та це просто це серйозні люди. А наші тут місцеві, Галя і Толік, розумієте, Оленка, мама Люда, Таня Змішнікова. Ну, їх дуже багато, розумієте? І дивишся так, а в тебе така команда, ого-го. Я дуже дякую всім вам. Я вам щиро вдячний. Най Бог вас винагородить всіх.